Привіт, жовто-чорні! Ми в Миколаєві, але не тому, що на півдні України, а тому, що у Львівській області. Саме тут Буковина проводить матч третього попереднього етапу Кубка України. І це БукоВиїзд про гру із місцевим еф ка «Миколаїв». Поставте вподобайку і гайда до перегляду. Роздягальня. Що про поле скажемо?
Нормально.
Нормально?
Да.
Нормально? Миколаїв – невелике містечко з населенням менше п'ятнадцяти тисяч осіб. Місцева команда грає у прем'єр-лізі Львівської області та чемпіонаті України серед аматорів. Але при цьому в Кубку України миколаївці подолали вже два першолігові клуби – «Агробізнес» та «Металіст». Друзі, стадіон міський у Миколаєві досить такий антуражний, компактний і зовсім поруч із ним є ось храм, церква, куди, як сказав би Михайло Кополовець, можна ходити перед кожною грою. Нагадаю, ми спілкувалися із Михайлом під час зборів та контрольного матчу у Львові. Посиланнячко на той випуск буде ось десь тут. Як Миколаєву в Кубку України вдається так добре грати? Пройшли агробізнес, металіст.
Подивитеся нині? <laughs> Подивитеся.
Ви подивитеся всього всього.
Якщо йде ігра, то ви і нині не виграєте.
Діло в тім, що Миколаїв, він все перші місця.
Кубкова команда.
Куб, він кубки все, область.
Кубкова команда.
Займав, кубки всі вигравав. Кубок мільйонів, фінал був в Чернівцях і грали з московським, з московською командою.
А розкажіть детальніше, що це за турнір, бо молоде покоління не знає.
А, а то такий був турнір всього Радянського Союзу, які брали участь і аматорів не було, а туди такий називався Кубок мільйонів.
Ну, колись аматорів не було.
О, і то, і то так грали, і весь Радянський Союз. І якраз так, так.
В Баку турнір проходив, їздили. Ну, то було так.
То, і, і
Ні, то десь був фінал, де був десь? Теж в Чернівцях?
в Чернівцях.
А?
В Чернівцях.
Виграли тоді?
Я був в Чернівцях.
А виграли? Миколаїв виграв?
Ні, програв.
Програв. Добрий день.
Алло, то є фіналіст якраз того кубка. Так.
Добрий день.
Там
Мене Іван звати, а вас?
Микола.
Пане Микола.
Ви не чуєте?
Чу- Чули, що ви в Чернівцях свого часу грали в фіналі Кубка.
Фіналі. Мільйон.
Було таке діло.
Чим вам той матч запам'ятався?
Поразкою <laughs> запам'ятав три нуль.
Від якої команди?
І Стріла, московська, та.
Села Московська область.
Там з ЦСКА грав Поляков.
Який то рік був?
сімдесят.
сімдесятий рік. А зараз Миколаїв добре грає?
Та команда підтягнулася фізично, тактично. Ну, трошки треба.
Там, там, там цікаві кадри позаду.
Тренера хороші.
<laughs>
То без того не буває.
Як без того?
Це наші гості, ну, то не миколаївчани.
Це, це гості ваші? А скажіть, чому сила от Миколаєва? У Кубку України пройшли вже двох суперників.
Е, Все, ну то, що я думаю, хлопці, сила в чому? Е, Як бачите, до нас приїжджають толеровані клуби. Агробізнес, Харків металіст, багато різних клубів. Техніка в них вища, правильно? Но Миколаїв сила волі до перемоги. Така сила волі. І ми перемагаємо.
Кадри матчу проти Металіста, в якому Миколаїв переміг харківську команду, розлетілися соцмережами. І не тільки через те, що, власне, аматори перемогли професіоналів з першої ліги, а й завдяки святкуванню вболівальника цієї команди з Львівщини. Він так дуже емоційно відреагував на забитий м'яч рідної команди. Дуже сподіваюся, що ми сьогодні його знайдемо. А ви знаєте того чоловіка, який так святкував гол у ворота Металіста, на голову ставав?
Знаю.
Знаєте його?
Так.
Весь Миколаїв його знає.
Так, так.
А він же тут чи ще не бачили?
Нема, ми ще його не бачили. Ще нема.
Не бачив? А розкажіть, що це за чоловік такий? Став героєм соцмереж?
То такий. Такий місцевий тут живе.
Він палкий вболівальник?
Та дуже палкий.
Що це за святкування таке у нього було? На голову ставав?
Це його фірмове святкування.
Кожного матчу так святкував?
Кожного матчу так.
Невеличкий спойлер, я таки знайшов цього чоловіка. Якщо хочеш його побачити, дивись відео до кінця. У протистоянні Буковини та Миколаєва є декілька драматичних сюжетів. По-перше, рівно рік тому команди зустрічались у другому попередньому етапі Кубка. І тоді на цьому стадіоні сильнішими сенсаційно виявились господарі. Троє футболістів Буковини, які грали у тому матчі, це Пономаренко, Бодня та Фарасєнко, сьогодні у стартовому складі чернівчан. Стартова десятка польових гравців розминається перед матчем під такі запальні треки. Думаю, їм це дуже подобається.
Добрий день.
Гарного перегляду.
Розкажіть, а яку ціну квитки на сьогоднішній матч?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. А завжди платний вхід чи...
Ні, тільки на ваш матч.
Ні, серйозно.
Серйозно.
А квитки всі продали вже чи ще багато є? Як...
Або ще дівчатка щось мають.
Мало що є.
Ну, воно має бути повністю забитий стадіон.
Ну, тобто ажіотаж такий нормальний.
Та, та, та. Ну там ми продали ще до обіду майже триста білетів.
Ви знаєте, друзі, дуже тут така приємна, майже сімейна атмосфера. Всі один одного знають, вітаються, приїжджають на велосипедах на гру, залишають десь під е, брамою. Одним словом, трушний український футбол у всій його красі. Перемоги нам сьогодні, хлопці.
Перемоги. Перемоги.
Кулачок буде пробиватися чи ні? Перемоги нам. Пацани. Оп. Руки вільні, зайняті?
Вільно.
Бачимо дуже гарний вихід команд на поле з маленькими дівчатками в синеньких футболочках і з прапорами України на плечах. Трибуни аплодують, взагалі дуже класна атмосфера. Друзі, такого емоційного виконання гімну України я не чув давно. Побувавши на багатьох стадіонах, це, мабуть, найкрутіше, що я чув під час звучання нашого славню. Що ж, друзі, матч Миколаїв-Буковина стартував, трибуни заповнені. Я переконаний, що нас чекає дуже цікава гра. Друзі, що одразу кинулось мені у вічі, так це зріст голкіпера Миколаєва, досить таки невисокий воротар цього клубу, плюс-мінус мого зросту, а я зовсім не велетень.
Як мінімум дуже дивне рішення арбітра, адже у Максима Гірного кров іде з носа, а рефері йому каже, що зараз ще покаже жовту картку за симуляцію. А це вже сейв голкіпера Миколаєва. Голуб завдавав пострілу і лягав м'яч під дальню стійку, але голкіпер все-таки дістав. Що ж, друзі, нулі на табло після першої сорока п'яти хвилинки. Дуже непростий матч для Буковини, як і очікувалось. В принципі, кожен матч у Кубку України дуже бойовий. Ніхто не хоче поступатися, тому ще більш цікавим буде другий тайм. Богдан Бойчук і Андрій Андрійчук відпрацьовують, як вони будуть у другому таймі забивати в ворота Миколаєва.
Мені по барабану, хто ти така?
Я ніяк не буду коментувати те, що ви щойно побачили. Пропускаємо першими ми у цьому матчі. Ви чуєте, як скандують трибуни. І знову сейв голкіпера. Не вдається відзначитись жовто-чорним. Пенальті призначає арбітр. І червону картку отримує захисник Миколаєва. Ох, як перевертається гра.
Трибуни, звісно ж, незадоволені, адже їхня команда залишається в меншості, ще й пенальті пробиватимуть чернівчани. Але пенальті ще потрібно забити. Іван Тищенко вже встановив м'яча на точці, так би мовити, на одинадцятиметровій позначці. Пресують футболісти Миколаєва рефері. один один! Іван Тищенко реалізовує одинадцятиметровий удар, грати трохи менше двадцяти хвилин і грати в більшості для Буковини. Ну і щоб все-таки вирвати перемогу в сьогоднішньому матчі, тренерський штаб робить потрійну заміну. Практично одразу після забитого м'яча Івана Тищенко. Бойчук, Будняк та Хамелюк.
Заміни у складі футбольного клубу «Буковина».
Можливо, хтось із них стане героєм цього матчу.
Голуба, який грав під номером дванадцять, на поле вийшов Богдан Бойчук.
І пішла остання хвилина регламентованого часу цього матчу. Друзі, Богдан Бойчук робить це, забиває другий гол Буковини. Не знаю, на якій компенсованій хвилині, але він це робить і от-от має прозвучати фінальний свисток арбітра, який просигналізує прохід Буковини в наступну стадію Кубка України. Є, друзі, є перемога. Вириваємо, вириваємо таку необхідну звитягу у цьому надскладному матчі із Миколаєвом. Тищенко та Бойчук забивають такі необхідні голи. І особливо Бойчук позбавляє нас нервів, непотрібних нервів і додаткових тридцяти хвилин цієї дуже важкої гри.
Богдан, що це було?
Та повезло чи.
Повезло? Рикошет там був чи що там було?
Та, були поворотом від нашого відскочив, Юрчик скинув.
Слухай, ну я тобі особисто від себе дякую, що ми не будемо ще тридцять хвилин грати.
Та я теж дуже радий, що так сталося, тому що вже скоро гра, нікому це не потрібно.
Що сказав Валерій Сергійович, коли ти виходив на заміну?
Що, ризикувати, грати вперед, а так нічого нового, все, що ми награвали.
Чому так важко було?
В принципі, гра давалась, просто не могли забити свій момент. Такий прикрий гол. Дякую. Дякую. Все добре, головне, що перемога є.
Вітаю з проходом далі.
Вас теж.
Макс, вітаю. Рома, розвій всі сумніви, було пенальті чи ні?
Я думаю, що да, ну як? Ну я людину штовхаю плече в плече, а вони кажуть, що я штовхаю людину в спину. Ну, а де я?
Потім, потім був фол, супер.
На мені так, звичайно.
Нога піднімалась, так?
Ну він мене вдарив по нозі.
Вітаю з проходом.
Дякую.
Ванька.
Таке буває теж, помилки — це невід'ємна частина футболу.
Я дум, думаю, сьогодні ти виставишся перед партнерами.
Та звичайно, звичайно, я дуже дякую команді, тому що якщо б не команда, то я би дуже сильно голову пеплом би посипав. А так, ну, зробимо висновки.
В чому, в чому парадокс цього стадіону, так, вже другий матч поспіль тобі якось не щастить.
Е, я не знаю, може, я, я не заслуговував на перемогу, а хлопці заслуговували. Ну, це, це життя, треба зробити висновки та рухатись далі.
Важко було себе зібрати після того?
Ні, я, я нічого не відчув там такого, що дуже сильно там вплинуло на мене, але так, трішки ментально. Нормально.
Головне, що пройшли. Вітаю. Юр. Сьогодні суддя поставив таку точку, так? Чому саме ти підійшов до м'яча?
Я був впевнений.
Компенсувати отой епізод у попередньому матчі?
Та ні, я був впевнений, тому взяв, спокійно вдарив і потрібно було допомогти трошки команді. Дякуючи Ромі Водні, він заробив там дуже важливе пенальті.
Та як свистіли трибуни, так? Коли ти підходив до м'яча, сильно збивало, чи ти не чув це?
Та мене це не чіпає. Я вже дорослий гравець, тому мене це не, не чіпає.
Так, по гарячих слідах, чому от така важка гра тут завжди, так?
Я не знаю, офіційні, офіційні ігри дуже, дуже відлічаються від е, зборів. Ми це бачимо і, і аматори, і, і друга ліга, і перша ліга будуть всі цеплятися, тобто всі будуть битися, вигризати кожен м'яч. Граємо заради вболівальників, ви бачите, які трибуни були класні, вони підтримували хлопців, гнали їх вперед, тому, ну, тому у них багато чого виходило завдяки дванадцятому гравцю.
Вітаю з проходом в наступну стадію, дякую за ці емоції.
Що жовто-чорні, так, не зовсім впевнено, так, із величезними нервами, але є прохід до наступної стадії Кубка України. Нагадаю, це буде одна восьма фіналу цього турніру, і саме з цієї стадії розпочинають боротьбу за цей трофей і такі команди, як Донецький Шахтар, Київське Динамо, Житомирське Полісся, Кривбас і так далі. Тому я хочу вас закликати написати в коментарях, кого б із цих команд, а може якихось інших, ви б хотіли побачити у наступному етапі Кубка України і чому. А цей матч завершено, дуже багато емоцій залишено ось там, на футбольному полі. Дивіться БукоВиїзд, дивіться інші рубрики на нашому YouTube-каналі. Не забудьте підписатися, якщо ви досі цього не зробили, поставте вподобайку під цим відео. Всім па-па, дякую за увагу. Це ви та людина, яка в попередньому матчі з Металістом дуже святкувала емоційно гол.
Да, а хто капелюх має? Такого капелюха ніхто не має.
Ви, то ви були, так? Пригадайте, що ви тоді вчудили, що вся Україна вас побачила.
Ну що, я зробив кабачки.
Це кабачки називається?
Раз, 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 раз.
Кабачки.
Далі раз і далі назад.
Ну сьогодні, бачите, сьогодні не довелось вам це виконувати, да?
Ну, що? Так. Ну, бо не пустили на поле.
Не пустили?
Я на роботі був. шістдесят сьомий рік. Вот.
Ну ви знаєте, що ви стали знаменитим після того?
То ясно, що я.
Знаєте це? Показували вам в інтернеті відео?
Та я малий мені показував, що.
Ви тепер зірка Миколаєва, так?
Ну.
Є таке? О, дивіться.
Зразу футбол.
Футболочку вам подарили за те, що ви так пропіарили рідний клуб.
А тут треба, щоб рівно ноги так поставити. А то, що треба вилізти на дерево, з дерева, на дереві на чубок залізти, то такого не може бути. То треба виграти від київського «Динамо».
І тоді ви це зробите.
Ну, то...
Ну вже в наступному сезоні.
Добре.
<laughs> Іван.
Як тебе величати?
Все, будь...
А я Міхал Копач.
Ще раз скажіть, щоб вся Україна вас знала. Як вас?
Міхал Копач.
Михайло Копач.
Міхал.
Все.
Міхал, не Михайло, Міхал.
Будьте здорові. Будьте здорові.
То щастя, здоров'я всім.